Китайська секта маніпулює емоціями українців і горе наших людей використовує в своїх цілях. Ви спитаєте, як? Усе просто. Ви помітили останнім часом у Фейсбуці засилля фотографій з українськими полоненими, нібито до і після, заплаканих дітей на руїнах, рятувальників у кіптяві. І на перший погляд це світлини, вони як реальні, але насправді вони згенеровані штучним інтелектом. Для чого? Кому потрібні лайки та репости під цими картинками і як їх можна використати проти аудиторії? Розбиралися наші журналісти.
Військовий до та після полону, хлопчик на руїнах свого будинку, вогнеборець із дитиною на руках та стандартна фраза «хоча б поділіться, благаю» або «помоліться за них». Такі світлини і написи заполонили сторінки українців у Фейсбуці.
Там завжди буде посилання на закритий телеграм-канал і агітація приєднатися до закритого телеграм-каналу. Ці ось повідомлення, вони поширюються для того, щоб заохотити аудиторію до цих анонімних каналів.
Картинки, які ви бачите на репостах у Фейсбуці, це результат роботи штучного інтелекту. У мережі це явище вже охрестили епідемією неконтрольованого поширення згенерованих зображень через масові репости. Іноді помітити відмінність згенерованого зображення від справжнього фото стає складно. Принаймні про це свідчить наш експеримент в одному зі столичних парків.
Зараз вже відрізняю, да. Спочатку, ну, бачу, що хтось перепощує такі повідомлення. Ну, потім розібрався, що не треба реагувати на це. Є спеціальні додатки, які можуть виявляти згенеровані штучним інтелектом такі малюнки.
Ми над цим не задумуємось і не акцентуємо увагу. Просто подивилися як на картинку, як на зображення, і все.
Одне з них точно згенероване?
Вони два згенеровані.
Серйозно?
Так.
Я б навіть не помітив би, що це згенероване.
За кілька хвилин аналізу фотографії кияни все ж помічають неточності.
Щоки не дуже намальовано, задній фон дивний тут, але це, ну, можливо, якийсь фільтр. В даному фото не бачу взагалі ніяких ознак, Бог його знає теж, мабуть, шкіра у бабусі трошки дивна. Але це ж знову таки, я звернув на це увагу, коли ви сказали, що це згенероване, так би, скоріш за все, я би і не помітив би. Складно.
І треба придивлятися до фотографії. Зазвичай, коли штучний інтелект дуже погано малює пальці. Я перше, на що звертала увагу, це на пальці. Також бувають криві очі. У мене одна знайома також постила фотографію військового до та після полону.
Зазвичай такі фото або відео змушують користувачів привітати, підтримати, поставити лайк, написати «амінь» або просто помолитися. Основні герої зображень – люди з інвалідністю, заплакані діти, поранені військові або пенсіонери. За цим всім стоїть китайська секта «Церква Всемогутнього Бога», стверджують в Інституті масової інформації. Вона не є офіційною релігійною організацією і заборонена в Китаї ще з 1995 року. Але кожен трагічний випадок в нашій країні ця релігійна спільнота використовує для заманювання до своїх лав.
Вона використовує теми, які мають сильний емоційний відгук від аудиторії: війна, сирітство, самотня старість або радісні тригери. У нас народилося сім близнят. Ці четверо 90-річних сестер бажають вам щастя. Там їм розповідають, що православна церква – це минуле, яке не працює, тому лише церква всемогутнього Бога допоможе пізнати Бога та врятує члена спільноти після того, як Бог вирішить зачистити землю.
Навіть люди можуть не знати, що поширюють цей контент, тому що, от, наприклад, вони відреагували на повідомлення про те, що, будь ласка, привітайте нас, ось моїй бабусі 100 років, або моїй донечці рік, ось, будь ласка, її день народження, давайте її привітаємо повідомленням. І потім через деякий час це повідомлення, воно перетворюється на інше, де вже є заклик на молитву.
Так, до прикладу, після російської атаки 17 червня мережею поширили зображення із хлопчиком та заклик швидко репостити, інакше світ нібито не дізнається про трагедію. Фейкові зображення військових після полону грають на руку російській пропаганді, бо фактично кидають тінь на правдивість справжніх історій полонених, що дійсно пережили катування в полоні.
Їм всім притаманна ось ця надмірна глянцевість шкіри. І це теж є такою характерною ознакою ШІ. То штучний інтелект просто розвивається, але деталі для нього все ще лишаються таким болючим місцем, тому все одно звертаємо на дрібні деталі, на руки, на очі, особливу увагу на фон, на дрібні деталі фону.
Такі картинки у чаті GPT можна зробити за лічені хвилини. Нам знадобилося не більше 2 хвилин, аби пояснити штучному інтелекту, що потрібно, як він вже видає зображення за запитом. Картинка дуже схожа на справжнє фото і викликає емоції. Все як потрібно тим, хто створює такі дописи в соцмережах. Тож найкращою реакцією на такі дописи старша редакторка факт-чекінгового проєкту вважає блокування сторінки, яка цей допис створила.
Якщо ми коментуємо і в коментарях пишемо, що це ШІ, або якщо ми репостимо це до себе на сторінку і кажемо ШІ не ведіться, все одно ми робимо якусь активну дію, тобто ми залишаємо коментар, ми робимо репост, і потенційно це може несвідомо піти лише на руку тому, хто це створив і поширює.
Тож, коли бачите такі дописи у знайомих, пам'ятайте, мета таких відео та зображень, щоб якомога більше людей переходили в закриті групи, а їхні адміністратори за допомогою маніпуляцій якнайдовше утримували там користувачів.